Доброго дня! З вами НаЇдалоВО. Беріть щось смачненьке і поїхали! Так, і сьогодні у нас ошийок, і ми його будемо готувати під запікання в цій дров'яній духовочці. Туди попадає трошки диму, і він дає аромат, прям такий димний-димний. А щоб ще добитися сильніше димного аромату, ми взяли чорнослив і трошки спецій. Для початочку, що нам треба робити? Це у нас запікаючий рукав, ми його трошки в сторону, поки він не потрібен. Беремо ніж, обдивляємось, чи нема ніяких проблем у нас з м'ясом. Дякуємо нашим базарним м'ясникам, які так гарно його обрізали. І тепер нам треба зробити надрізи десь в пальчик, може в півтора, такі поглибше, тому що ми от сюди будемо засовувати наш чорнослив. І таких надрізиків, скажімо так, наскрізь не прорізайте. Нам треба зробити достатньо. На 1,5 кілограма нашої свинини ошийка нам треба 150 грамів, можна там трошки більше, нашого чорносливу. Мінімум 150 грамів, як я сказав би. Так, дорізали наше м'яско, воно отаке у нас отрималося. Тепер по спеціям у нас хмелі-сунелі, орієнтовно 2 столових, а ні, 1 столова ложка, 2 чайних. Сушений часничок, 1 чайна. Перець чорний, 1 чайна. І хлоп'ями це у нас сушена паприка. От. Ми тепер оце все можемо, скажімо, скинути все в одну тацю. І, як завжди, нашим красивим пальчиком перемішати, щоб спеції у нас друг в друга зайшли, перемішалися. І ми цим зараз будемо спочатку натирати, а потім уже засовувати туди чорнослив. Маринад, скажімо, у нас сухий. Тепер акуратно розгрібаємо, можна отак.
Трачу дорогоцінний приправку. О, та, хватить з головою. Ще я хочу зробити трошки так. Тому що, щоб було 360 з усіх сторон, скажімо так, обмазано цим маринадиком. А то, що у нас десь збоку попало, опа, і вперед. Отак його прям можна обм'яти, щоб воно все зібрало. Втираємо. Дивіться, вам треба його розтерти так, щоб воно рівномірно було. Бо якщо залишите десь там пучочок, потім будете нарізати і кайфанете. І в кінці це все можна було, ну, звісно, і в спеції додати. Але я отак потім в кінці ще хочу просолити ручкою, ручкою, не стісняємося. Десь 1-2 чайних ложки солі. Шмат м'яса великий. Розтерли, помасажували м'ясце, щоб було воно довольне. Перевірили наші карманчики. О, ось, сіль зібралась. Ні-ні-ні. Наружу, наружу. Останні перевірочки. Лишнє воно на стол, потім витримо. І погнали тепер засовувати наш чорнослив. Одним рядочком, я більше не бачу смисла. Цей рецептик вам може підійти під ось, якраз у нас ідуть свята. І якраз все пригодиться. Трошки осталося, з'їмо. Воно отак все зібране. І тепер нам треба це запхнути в рукав. Так. Коли я вже все запхнув і хотів його вже засовувати в рукав, я передумав. Бо тому що я вспомнив, що треба ще отака штучка. Нитка. Беремо або бічовочку, або якусь, скажімо так, не синтетичну, яка не сплавиться у нас в духовці. І зараз трошки-трошки-трошки так намотаємо, щоб у нас не розвалювався наш шматок м'яса. О, і він тепер не буде розкриватися, і у нас не повипадає наша начинка, скажімо так. Лишнє, я думаю, обріжемо. Так, тепер треба засунути це все в рукав. І ще дивіться, ми це залишаємо в рукаві зараз на ніч, десь годин нам на 12-14. Для чого? Щоб воно все промаринувалося, бо у нас маринад сухий, скажімо так, довгий.
І завтра ми сюди ще в цей рукав додамо картоплю. Тому що жир, який буде витікати з нашого шмата м'яса, буде напитувати картоплю своїм смаком. І у нас отримається повноцінне блюдо з гарніром і м'язком. Беремо рукав десь раза в три більше, ніж наш шмат м'яса. Обрізаємо, лишнє прибираємо. Достаємо нашу мотузочку. Так. Що ти там липнеш до мене до рука? Ну і як оце? Все, тепер в наш рукав. Чому в рукаві? Ну, можна було в пакеті. У кого вакууматор, можете побалуватися, завакуумувати. Ну, рукав саме просто. Пакет не вимазаний, все одно його сюди засовувати. Шмат вийшов таким. Гарно все, в принципі, замотано. Виглядає симпатично. Мені подобається. Завтра посмажимо, будемо знати, чи ще й смачно. Але в нас чогось не смачно не виходило. Ну і тепер що? Магія монтажу. І до завтра, до зустрічі. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Підпишіться на цей канал, поставте лайки, прокоментуйте, що ви тут побачили. Поставте колокольчик, дзвіночок. Далі тільки ми робимо все краще і краще. З поверненням пройшли, скажімо так, не сутки, менше. Пройшла ніч, ну, годин 16. Наше м'яско ми вже розрізали, розм'ятали краї. Бо все-таки картоплі ми вирішили дати побільше. І нам треба буде і зліва засипати, і справа. Для початку солимо картоплю. Отаку дрібку солі. Трошки намагаємось це все перемішати в нашій таці. От. І картоплю ми спеціально вибрали невеликого розміру, тому щоб її не різати, а ціляково запекти в цьому нашому, скажімо, соку, який буде виділятися з нашого ошийочка. Так, і поїхали. Мабуть, отак потрошки. Половинку загружаємо зліва, половинку справа.
Повністю загрузили всю картоплю, що у нас була. Повітря трошки випустили, трошки залишили. Плотненько заматуємо і зав'язуємо. Але в мене є ще отака штука, який щуп, який допоможе нам просмажити це м'ясо максимум, скажімо, готовності. Я паралельно засічу час, який ми будемо готувати, і будемо ще орієнтуватися по нашому щупу. В найтовшу всередину засовуємо наш щуп. Далі, я ж кажу, звертаємо це все плотніше, повітря трошки випускаємо, щоб воно не було як надутий пакет. І зав'язуємо. Так, картопелька наша, я її трошки ще розподілив по краю, по кругу, скажімо так, щоб вона краще просмажувалась. Беремо противень. Пергамент ми нічого не ложили, тому що у нас наш пакет. Перекладаємо і в духовочку. А, гаряче ж. Так, вставили 76 градусів. Має бути просмажка всередині того м'яса. Щуп зараз показує 10 градусів, це м'ясо по температурі. І в духовочці у нас, на жаль, 150, а треба 180. Зараз трошки підкинемо і будемо смажити орієнтовно 1,5 годинки. Старайтеся не більше 180 градусів. Ну, вам проще, ви газу накрутили і вперед, або там електрика. Чекаємо, витягаємо. І того, у нас десь година, година 10 пройшло, не 1,5 години, але у нас температура підскакувала вище, ніж 180, і датчик нам вже показав, що м'ясо готове. Тому ми зараз перевіримо. Може, вже і готове. Гаряче. Ще на середині готування ми розвернули іншим боком, тому що у нас в нашій печі, скажімо так, більша температура з цього краю, менша з того. І датчик у нас стоїть з меншої температури. Точніше, з меншої сторони. Так, аж страшно, з чого тут почати. У нас аж репнув цей.
Візьму я. Картопля готова. Тут все точно, бо я тільки втикнув, вона розвалилася. Ну, запахло, звісно, офігенно. Це просто бенч. А, і до речі, це нам ще треба сюди перекласти. А як я ще не придумав? Є ідея. Щуп я витягну отак. Ага. Це плюс. Далі, мабуть, шматок м'яса я зроблю отак. Оно який соковитий. О, там багато жирку. Воно, дивіться, яке воно. Аж булькотить. Нажимаєш і тече. Розрізаю наші мотузочки. А, тільки з духовки, дуже гаряче. Так. Вийшло. Так, тепер я сюди хочу викласти, щоб було гарнюня, ще картоплю. Картопля у нас, воно, дивіться, яка м'якусінька. Картопля повністю готова. Бачите, із-за того, що у нас була трошки вища температура, приготувалось трошки швидше. І рукав не дав вологі, скажімо так, вийти. Цьому рукаву, звісно, хана з виду. Але як я це зараз пересиплю, я навіть не знаю. Так, я беру, перемішую отак картоплю всередині в жирку, поки воно все в рукаві. І, мабуть, мені треба якась ложечка, щоб це все пересипати. Так, не спіша, потихеньку, отак я поперекидаю. І все буде гарнюньо. Нарешті ми пересипали нашу картоплю, потихенечку, по одненечку, убрали все лишнє. І що я хочу спробувати? Спробувати я хочу, ну, зрозуміло, що картопельку. Але я, мабуть, якийсь маленький слайсик, бо воно з печі все дуже-дуже гаряче. Повністю розтомилось. І смак. Реально смак. Дало м'ясо. Дуже-дуже приємне. Так, і як би нам тепер тут щось обрізати? Беремо шматочок, відрізаємо. Він знову гарячий, а чого ж він буде холодний? Тут чорнослив, я бачу, прям прилип. І пробуємо прям там, де був чорнослив. Щоб ви розуміли, ось о, просто супер. Просто бенч. Воно, я нажимаю, і воно потекло. Та ти що?
Ошийок не можна спортити. Він соковитий. Чорнослив прям тема. Хочу чорносливу. Давай сюди. Любі друзі, це блюдо прям на свята. Годинка півтори духовки, годинка підготовки. І у вас буде основна страва просто супер, смачна, з гарніром. Якщо ви такого ніколи не готували, ви ще здивуєте всіх своїх гостей. Що я можу ще сказати вам на кінець? Готуйте смачно, їжте тільки смачне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Раді були вас бачити. До нових зустрічей, па-па.
Наїдалово.